18 конкурсов красоты международных. Я уже не была в Харькове на выпускном вечере. Я его променяла на турецкий конкурс, по-моему, «Мисс или что-то такое. Что-то такое. Ну и все.
Очей буде сити мозок пиці, тож щось не бити часто на цьому місці.
В итоге развлекательный телек.
Що слава ти канал? Що слава ти канал потрича? А може мене спиту, це буде швидко найдено.
Ну що? Так зараз все розрулим. Збираємо найкращих.
Дай сюди. Я сам. А вони ще разом?
Ростин покаже.
У нас нова загадка.
Майор Сковорода.
Ну що, попрацюємо?
Це що, шпіон?
Та ні, митець.
Я бачу, що ви задумали.
А нащо нам ці живчики?
Так у них же вся інфа.
Ранок у великому місті.
А хто цю банду має вести? Я?
Ну ми ж АТП перевізники.
Цієї весни
Нагадай, що нам треба з ними розрулити.
Новий сезон на ICTV 2.
Розрулимо разом.
Що? Вже 10? О, прийнято! По машинам!
Прем'єри вже рулять на ICTV 2.
Это и.
Добрим ранок може бути тільки серед своїх.
Починати ранок добре може бути легко.
А більше про це і не тільки.
Усі ключові події у нашій країні.
Ранок у великому місті з 23 січня о 7 ранку тільки на ICTV 2. Велика автотранспортна прем'єра на ICTV 2. Це Артем.
Це фура моя, тоді твої правила.
У нього все складно.
Х'юстон, у нас проблема, ми застрягли, по-моєму, надовго. Всі мої колишні янголи.
Поки не з'явився Семен.
І що, мені виховувати цього перезрілого бовдура?
Разбилась, порішаю все!
Якщо залишити цей подарунок без нагляду, він так нас підставить, що сядемо усі.
Ну що, ублюдки, попалась?
АТП перевізники. Прем'єра на ICTV 2. Розрулимо все.
Форматировать жорсткий диск.
Піднімайте настрій переглядами дизель-шоу, бо ми віримо, усім допоможе саме гумор.
Tuesday, Tuesday.
Алло? Чи я? Класний стартап.
В чому ваш секрет, українці?
У людях секрет. Де ти ще бачив таких людей?
Кожної п'ятниці вже 10 років в ефірі. Дивіться нас на ICTV 2.
Дизель-шоу. Гумор на всі часи.
Да, солнышко?
Потом мамуся готовится.
Да, иди.